Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Ми знову в ефірі. Дуже велика подяка всім, хто підписаний на наш канал, хто ставить лайки, вподобайки, коментує або робить репости. Дуже велика подяка. А хто ще це не зробив, всіх закликаємо підписатись обов'язково, поставити лайк, комент поставити, поділіться цим відео. Для вас це не тяжко, а для нас це дуже важливо, бо про нас більше дізнаються інших людей, якщо хто не знає. Так що, будь ласка, дуже просимо зробити це. Знову показуємо, що у нас дуже великий вибір по дисковим боронам, лущильникам, трактора в наявності, подрібнювачі пожнивних рештків на полі, по простонароді Баба Яга. Хто може сказати, чому саме ось цей агрегат називається Баба Яга, тому окремо буде подарунок. От чесно кажу, якщо хто об'яснить мені, і я це зрозумію чому, то я від себе, від свого каналу подарю вам подарунок. В даний момент дуже актуальна буде зараз тема, це у нас плуги. Вони у нас представлені в дуже великому асортименті. Також, дивіться, не забувайте, що ми знаходимося і наша локація знаходиться місто Кропивницький, майданчик дуже великий, асортимент дуже різний, різноплановий. Дуже великий вибір по плугам. Ось так. Вони є різні, різнопланові, на високих стойках, класичні, на плуги ексцентричні, безрамні, відео є на нашому каналі. Також їх дуже багато. Є також обертові. В даний момент хочемо якраз вам представити. Він у нас по наявності поки що він один, але він є. Це у нас модель плуг навісний обертовий 4+ з кутознімом в комплекті 4,35 він іде. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам, що він з себе представляє, і покажемо. Так, дивіться, по плугу. Вага даного плуга складає 1240 кг. Габарити по ширині. Давайте так більш обійду позаду його.
По ширині це у нас 2300 мм. По довжині, ось так він виглядає, по довжині 4250 мм і по висоті 1765 мм. Продуктивність даного апарату складає від 1,05 до 1,35 гектар на годину. Робоча швидкість 7-9 км на годину. Ширина захвату по обробляємої ширині за один проход 1,4 метра. При роботі трактор йде в борозні. Потужність трактора повинна бути від 120 до 140 кінських сил. Це не менше, не більше. В принципі, більше це буде краще. Так, по глибині обробітку даний апарат можна заглиблювати від 18 до 30 сантиметрів. Так, зараз я відійду трошки з цієї сторони, бо трохи сонце б'є, трохи не видно. Більш детально потім пробіжимося, що він, як, з чого виготовлений. Так, саме основне, ось у нас іде ось такий брус, ось так він виглядає. Його розміри 150 на 150, стінка 10. Дуже класно виготовлений, дуже міцний. Сталь використовується, ось тут, якщо видно, сталь використовується марки 09 G2S. Ці всі цю марку знають, практично всі заводи-виробники. Ось він, цей брус. Так що ви зрозуміли. Так, відстань між корпусами складає, ось тут гарно видно, складає 860 мм, а висота під рамою, ось тут давайте краще ось тут покажу. Ось це, висота під рамою складає 865 мм. Не забивається, має кутознім, ось як ви бачите, ось так. Дуже зручно. Так, ну і більш пробіжимося більш візуально по цьому плугу обертовому. Так, почнемо ми зі стійки. Стійка у нас товщина 30-очка. Бачите, товстенька, дуже міцна, має зрізний болт, метис По прочності 8,8. Так, робочий орган у нас має кутознім, це видно. Потім є подовжувач відвалу. Відвал у нас іде сплошний. Також іде у нас окремо долото. Трохи ось так не видно. Ось таке йде долото зігнуте. Воно двостороннє з наплавкою. Стерли один крайок, перевернули, працюйте іншим. Подзвонили Артему, замовили, та й все буде гуд. Так, ось такий леміх, ось така груднинка. Вона, бачите, окремо, якщо вона стирається, вона частенько стирається швидше, ніж сам відвал, то її можна замінити, бо вона окремо з'єднана. Так, позаду, що ми бачимо? Ось такий башмак. Давайте пройдемося, підійдемо з іншої сторони. Ось так виглядає башмак. Такий має вигляд. Польова доска, яка тримає плуг. Дуже потужний, дуже він класно працює. Він має ось таке колесо. Це колесо незвичайне. На ньому встановлений ось такий гідроциліндр, який не підключається до гідравліки. Він, бачите, автономно працює. Він що допомагає цьому колесу, цей гідроциліндр, коли ви працюєте, колесо йде і тримає по поверхні рівно, котиться і тримає горизонт, це зрозуміло, і має ось такі дві поділки. В такому положенні це ви працюєте, коли орете, а якщо переворачуєте для транспортування з поля або до поля, ви його ставите вертикально. І ось колесо саме повертається, і ви шплінтуєте вже в другий отвір. Цей отвір він для транспортування. На цьому колесі можна і транспортувати даний плуг до поля, так і з поля. По шині розмір у нас 195 на 75 R16, не низенька, дуже потужна. Також є, бачите, ось цей фіксатор для при роботі, коли ви працюєте. Він там з різьбою йде. Має ось такий катафот, якщо ви працюєте темну і вже не видно, але треба їхати, щоб вас мінти не хлопнули. Ось таку має ножку. Ось виглядає таким чином механізм обертовий. Є ось такі тяги, які додатково ви можете налаштувати цей плуг. Ось так виглядає навіска, перекладена по гідравліки. Бачите, в принципі, все зрозуміло.
По підключенню має ось такий гідроциліндр чималенький, по-моєму, якщо не помиляюсь, 75 або сотка. Розподільник. В принципі, все зрозуміло. Все, якщо хтось, у когось є які питання, задавайте, пишіть, коментуйте, будемо раді допомогти. Ось так, він є, <coughs> вибачаюсь, він є по наявності. На майданчику можна замовляти і інші, в принципі. Ну, а цей він буде по гарній ціні. Також дивіться, в нього є 4 плюс, якщо трактор сильний, можна ще додати корпуса 5 і 6, в принципі, додатково, і тоді можна з ним працювати. Обов'язково ставте вподобайки, лайки, коментуйте, не забувайте. Дзвоніть і стаємо до праці.